Джевеліна охорона, рибак і оператор. Привіт. Що ти сі задихала, Джевелін? Що ти так сі задихала? Ішла трошки, так. Рибак розкладається, а ми дві спостерігаємо. Що, ще не брав на таке? А ну, яке? І що, то буде се тримати, та гумка се не загубить йому? Чи вона прикріплена до...
Гумка не загубить. А от.
А от що? На кукурудзу?
І душу як дурний.
Ну не матюкайся, тебе вісім чоловік.
Галя.
То есть два. Експеримента.
Який експеримент?
А ти на макушатник не брав?
Не брав. Ти хоч не плети ото людям.
Так.
Бо ти нічого не розумієш.
Рибаки.
Взагалі так не ловлять відео.
Ніхто так не ловить, лише Тимош. Зараз будемо бачити результат.
Я це не люблю. Галя, тікай від мене.
Тимоха, у тебе вже 10 глядачів. Так, ми приїхали на Мілеєвські стави. Жарти жартами, а наша Джевеліна ще не прикріплена. Ти чемно у нас, так, нині, так?
Гроші прийдуть збирати.
То ще не прибіжуть, може? Я не розумію. Привіт. Отут ще ми лиш приїхали.
Гарно дякую, у вас 36. Тимофій закидує вудки. О, 51. Починається рибалка у обід. Джевеліна спостерігає, так? Да? Дякую за сердечко.
Знаю, да. Та є зараз.
Вітер віє.
Тут тяжка така.
Є. 1-0. Закинули. Будемо чекати результату. Щось там у вітру. Привітик, вітаю, вітаю.
Так, ага. Ух ти.
З Днем Незалежності українців вас.
Що я маю?
Правда, собака? Кажіть, я хочу водички, так? Треба йти ж туди тобі водички. Де ми можемо піти водички?
Прив'яжи її піди.
А я зараз не...
Дверях воду то. Ми ж не будемо задні.
Юліна, ти йдеш зі мною?
Чого воно? Я її прив'язала.
Мілеївські стави. Добрий день. Воно буде тут все путати зараз. Присилимо собаку. Бо тут є зараз овечки.
Собаки. Люди. Правда, Джевеліна? А я не хочу пропустити першу рибу.
Так.
<laughs>
Ти не бачила навіть людей?
Рибаків нема, але як ти почнеш зараз ловити, то приїду. А може, це сьогодні акція, гроші не збирають? Чуєш, чуєш? Вітер буде термозати твою теркотушку?
Галя, йди за водою.
По воду.
По воду. Чого ти тянеш?
Я не хочу пропустити, не хочу першу рибу.
Не буде, то вітер, розумієш?
Ну, якщо буде, то з тебе чоколяда.
Не надо.
Чоколяда. Джевелінка, я через тебе втрачу першу рибу. Що, пройдемося. Бачите, тут така гарнота, файнота. Покажу вам трошки ставочок. Тут господар молодець. Вівці, кози пасуть. Хлопи рибу ловлять, але сьогодні дуже вітер і був зранку сильний дощ. І рибаків немає. Трошки лише. У господарі. То є два стави. Один за 300 гривень, один за 200 гривень. Цей, що ми прийшли, по 300 гривень. Значить, сьогодні такий вітер, що не знаю, чи буде риба клювати. Вітаю. Йду я по воду нашій собачці до машини. Ось таке.
Дуб дуби. Але класна погодка. Природка. Скажіть. Щось ловлять? Що ж нічого не тягне? Пішли далі. Так, були. Тут є, бачите, дерева дуби і трошки беріз. Дуже гарний. Все чистенько. Дуже вітер нині. Там є відпочинкова зона. Бачите, домики. Чернівецька область, село Мілєєве. Ще трішечки скажу, чи нині риба село ловила. Прекрасно. Вітаю всіх. Ви на каналі Галя Йойо. Ми приїхали до Мілєєва на рибалку. Завжди приїздимо в обід і завжди був улов. Але нині дуже вітер. Сильний вітер віє. Перемінили місце для рибалки. О. Є. Аж там таке тут містечко. Приїжджайте. Локацію скину, якщо напишете. Газда вийшов. Тут не ловили. Гарно, ні?
Тут ми любили ловити, але нині щось води забагато. Можна, бачите, і відпочивати. Тут можуть принести і мангал. Я ще хочу показати, хто любить погойдатися. Клас, мені тут все подобає. Тут все подобає, але ж нині не знаю, чи буде рибалка вдала. Прекрасно. Я зараз ще можу вам показати трошки другий став. Це був перший. І там такий велетенський другий. Село Мілєєво, Чернівецька область. Це я жінка рибака, який приїздить із Косова. Бачите? Тут 200 гривень, а там 300 гривень. Хто що хоче і скільки ловить. Тут коропця просто не береш за 300 гривень. А тут забираєш все, що зловив. Навіть акулу. Жарти. Хто зловить акулу за 200 гривень, той може забирати. А дощик то буде. Бо ластівочки. Ластівочки, ластівочки. По воді пла. Трошки вас. Бачите, де я йду? Великий. Там далеко-далеко мій чоловік ловить. Аж там, аж там, там десь в краю.
А калина, калина, нормальна. Ух, ти скидала рибу. Кидається риба. Мало рибаків. Ненькі. Такі. Доброго дня. Днем Незалежності вас. Є що ж риба клює сьогодні? <laughs> То ви на ніч так були? Ні? Дивіться, палатка якась є. Я обійшла став. Моя Джавеліна гавкає.
Вітаю.